Ми зараз палимо експозицію, з якої хлопці
Шість дрон. Дрон, дрон працює, кидає воїн. Яка позиція, Галка?
Коли можеш правити?
Чого вони його не глушать, блядь?
Наблюдаємо, наблюдаємо, йде, блядь, до, до бліндажа свого йде.
Будьте пильні, возможність скиди з дронів.
По готовності вогонь.
Прийняв.
Красиво пошла.
Розрив спостерігав.
Заряджений!
Вогонь по готовності. Вогонь!
Обережно, бо тут міни везде лежать.
Ми саме більше стріляли, це двадцять сім пострілів.
Та ну.
Ну да, це як контрнаступ пішов. У нас, виходить, йде е, на піхоту нас- наступлення, Д Р Г заходить, просять підтримки відбити.
Покажи смайлик на магазині, будь ласка.
У мене їх два.
Качапам показує язик і сміється, коли Путін погибає. Так що. А в армії без позитиву нікуди. Навіть під час війни позитив завжди повинен бути.
Що, блядь, що, блядь, порядок, блядь. Сука, тому, блядь, навалили нахуй, блядь.
Тут в основному не газовано.
Як слина може.
Там далі нам трохи по відкритій площадці нам буде йти, бо ліс трішки непрохідний тут.
Відзумте ще трошки.
Плюс-плюс.
Спостерігаємо.
Що, упав?
Бачимо прильот, бачили?
Розрив спостерігав, роблю коректуру.
Де очі на цьому? А ось я бачу.
Ми очі піхоти, ми очі артилерії, ми очі мінометки. Тобто ми можемо попередити про наближення ворога, ми можемо знайти їхні позиції, ми можемо, ну як, за, за рахунок нашої роботи значно зменшуються втрати наші по особовому складу. Якщо це велике скупчення там особового складу або техніки, то артилерія по ним працює потім з нашими корек... ми її коригуємо. І вчасно ми їх помітили, ми можемо їх розбити, вони можуть не дойти, вони откачуються зразу даже. Буває таке, то есть це врятовані життя.
Пробую відтягнути.
Це, ну, це зараз це обов'язково, так сказати, сучасної війни. Дрони це.
П'ять моментів плюс зроблю. Зроблю ще один постріл.
Успіваємо, успіваємо.
Та
Ти ж, блядь, на краю села считай.
Ти дивись на себе. Ну, позичить командирів немає.
Да. Так само, як і кажуть, в окопах атеїстів також не буває.
О, согласен.
Ну да, хтось в Ісуса Христа, хтось в Легаву.
Я теж по факту.
Ну,
Толя, холостий.
Хорош.
Пара кабанчиков.
Два штуки.
Вогонь, вогонь.
Плюс.
Вогонь.
Право на п'ятдесят, право на п'ятдесят.
Плюс, плюс.
Готові, готові.
Вогонь, вогонь.
Пара кабанчиков, вогонь.
В руках у Бога. Так тихо стало навкруги, що навіть чую стрілки. Прилип годинник до руки, немов листок до гілки. Лежу в пітьмі, думки жену, що хочуть спокій вкрасти. У цих думках можу втонуть, не дам собі пропасти. У тиші спокій я знайду, щасливі дні згадаю, у свої спогади піду, там трохи зачекаю. Не завжди тиша є добро, вона предвісник бурі. Стало вогким моє чоло, а пальці жар відчули. Немов у сні летіли іскри, а з неба падав справжній жах. Лиш всюду розлітались тріски, а Бог сховав мене в руках.
Браво. Як називається?
В руках у Бога. Ну, це під емоціями після е, дня обстрілів. Ми під мінометами майже день були. То якось так.
Не дивися мене так, я там не при ділах.
<laughs>
Я вас не обстрілював.
<laughs> Ні, ну це...
Представтесь, будь ласка, як вас звуть і ваше е, псевдотворче.
Ми... Микола Бондар, Кіт Зелений.